В нашій роботі з дітьми дуже важлива частина – це є соціальна складова. З перших днів війни ми, як волонтери, допомагали місту, а потім, коли ситуація більш-менш налагодилась, якщо можна так сказати, да, ми починали задумуватись про те, що крім хліба, да, повинно бути і якісь е, речі, які піднімають настрій. Особливо це стосувалось тих, хто були переміщені там з Херсона і з інших областей. І ми першими у місті почали робити такі концерти, майстер-класи для В П О. Ми опікувалися сьомим інтернатом, робили календарні свята, це День захисту дітей, новорічні свята. От. І е, робили це е, как би безкоштовно для того, щоб діти посміхалися. Да? Е, значить, під час цієї роботи ми знайшли е, тих людей, які теж опікуються дітьми, які допомагають. Це був і Червоний Хрест, і Право на захист, благодійний фонд «Щедрик». Ми зараз продовжуємо цю співпрацю і закликаємо тих, хто опікується дітьми, такі як Save the Children і ес о ес «Дитяче містечко», теж це наші партнери, звертатися. У нас є гарне місце, гарний такий творчий простір з укриттям, де можна проводити різноманітні свята. От, працювати як з дітьми, так і з дорослими. У нас є біля десяти майстер-класів різних. Один із них – це малювання світлом у темряві, малювання на воді. От, і дуже багато цікавого, що дає психоемоційне розвантаження і піднімає настрій. Забувають люди про те, що відбувається, трохи перезавантажується. Це те, що потрібно нам. Тож, містечко дитячих свят для ваших послуг. Завжди ваші Саша та Наташа.